Так, не їбемо. А я побачу, чи я там його заберу.
Забереш, забереш.
Ванька, що тут, хто у нас тут лежав? Ніхто не лежав вроді?
Ні.
Лежачого ніде мужика не було?
А, там лежав біля цього. Біля 35-ки.
Де?
Біля 35-ки там лежав.
Ну, це Толік? А, я не бачив, людина, може, поможеш мені, блядь. А? А ось, ще є.
Зараз будемо тікати ще чуть-чуть.
Та від чого втікати будемо? Від чого чи що?
Від руя, да.
А похуй, блядь. О, а ти що, боїшся, що?
Я ні.
Таксист. То йди з ними.
Чим ти його дрипав, Вовка?
Ну чим дрипав, блядь? О, началося, диви, диви.
Зараз я ще чуть поснімаю і вйобую звідси. Керосином? Чи горілкою?
Ні, ні, горілкою, бронь Боже, вони ж дурнувати.
Може, вони спати ляжуть?
А якщо це смотри, скільки яка в'їбе?
Ага. Блін, трохи.
Ма, блядь, там де стація.
Не махай руками. Не дихай.
Ви приготовтесь тікати.
Може, їх не чіпай.
Петро, а що в тебе нема цієї для бджіл, Вовка?
Та, блядь, два рої сидять уже.
Ти там зараз одно почавиш.
Ти вилазь вище, навірно.
Зараз якщо матка, блядь, десь буде в стороні, ти хер його знімеш. Треба її саме головне десь капнути. Зараз ти задавить, не дай Бог.
Покажись но для історії. Для тіктока.
Іди туди, де вони тебе, блядь, розкажуть.
Ні-ні, я вже втікаю. Да. Так.
А тепер бери це відро, занось туди і відкрий кришку.
Подожди, це ще не... Що, покусили?
Та хуй там.
Бля.